Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати пончики з начинкою сирною на сковорідці. І так, для тіста нам потрібно одне яйце і пів склянки цукру. В мене качине яйце. Якщо у вас яйця курячі, то потрібно два невеличких яйця. Розмішуємо вінчиком цукор з яйцем, додаємо склянку двісті п'ятдесят грамів кислого молока, трошки помішали, додаємо ванілін або ванільний цукор, пів чайної ложечки соди, розмішуємо, аби сода погасилася в молоці. І додаємо муки до замісу. І так, тісто ми замісили. Ось таке м'яке і еластичне тісто в нас вийшло. І зараз посипаємо стіл борошном і будемо розкачувати. Так, тісто розділяю на половину, посипаю і буду розкачувати. І так, тісто я розкачала до товщини два-три міліметри і зараз буду розкладати начинку. У мене тут сир, який залишився після приготування налисників. Він заправлений. І зараз буду розкладати його по одній чайній ложечці. Ось так.
А тепер беремо другу частину тіста і накриваємо. Ось так притискаючи між нашим сиром. Тепер беру своє коліщатко і відрізую тісто. Ось так акуратно. Залишки відкладаю в сторону і пізніше буду готувати знову. Усі пончики я зліпила і зараз обсмажую їх на сковорідці в олії до золотистого кольору. Друзі, ось погляньте, яку красу і смакоту я сьогодні приготувала. Спробуйте приготувати також за цим рецептом. Сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати для своєї сім'ї таку красу частенько. Ось такі чудові пончики в нас вийшли. Пухкенькі, м'якенькі і дуже смачні. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного чудового дня!